Хто проживає в селі Деняківка? Бабуся!
Один, два, три. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, бабуся, з днем народження тебе.
Бабуся це! Куди ви, ви, ви Надія?
І хібук, і хібук бабусі. Мазальто! А тепер йом йом ледес, давай.
Давай. А йом, давай, подожди, надо... на-
Йом йом ледес, йом йом ледес, йом. Бабуся Надя.
Давай, хібук.
Мазальто!
Давай.
Мама, танцюй з Ніколькою. О, о, бабусю, з днем народженням тебе.
Що, пішли за стіл?
З днем народження. Танцюй, бабуся. Ой, бабуся Надя.
Бабуся Надя.
З днем народженням тебе.
Давай, обніми бабусю. Увага!
З днем народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народженням, бабуся, дуже любимо тебе.
Бабуся це! Куди ви, ви, ви Надія?
І хібук, і хібук бабусі. Кажи, мазальто!
Мазальто! А тепер йдемо.
Це моя бабуся. Я бабусю люблю. Моя бабуся.
Я не буду так, як вона.
Тільки трошки принесу, а тоді будеш заходити, то візьмеш, так? Оля тебе любить?
Да.
Скажи, Оля мене любить.
Оля
Папі, що скажеш, гроші віддасиш і що скажеш? Ти кажеш, такі гроші ніхто нічого не купляє. Валера, пошли, скажеш, да?
Сідайте.
Залишали мене завжди бабуся, і оці е, е, на, збирати палички, бо бабуся
Ведмедиків напекла і трубочок на Коля наробила.
Того нашого знайомства, е, нашої дружби, не побоюсь цього слова сказати. Пройшли ці три десятка як одним махом. І дай Бог ще штучки три так і промайне як мінімум.
Извиняюсь.
З днем народження. Ніколь, ліхаєм? Ніколь, ліхаєм?
Ніколь,
У неї нету.
А де її чарка?
А, я не налил, папа не налил.
У мене нету чарки. Ось все.
Давай, давай.
Ніколя, розкажи, ти вчора лелеку бачила в зоопарку? Що ти їй просила? Що ти казала лелеку?
Бебі.
Кому ти просила бебіка?
Нам каже.
Мамі, да? Тобі просила?
Оля, Оля, Оля. Оля, Оля. Внуки радовались до ста двадцати лет. Радовались и смеялись. Я даже не успел налить.
А це що?
Щоб насолоджувалася життям і була здорова. Спасибо. Сама п'ю, всіх запрошую.
Такі довгі тости.
Як пописаний.
Дівчатка, ви так далеко.
Я, я передав.
Ніколя, ти знаєш, куди йти? Куди ти йдеш з бабусею?
А закритий вже. Він вже будемо купляти.
Мама, мрії збуваються?
Да. Що ми будемо купляти, доці? Що, що?
Ігрушку.
То в нас вже багато ігрушок. Не водила.
Бабусю і Наді вона ще не ходила в магазин.
Да, ну бабуся ж йде вже. Пішли. Щастя ти моє.
Де той магазин? Покажи, бо бабуся не знає.
Ти моє щастя. Ти моє щастя? Угу.
Бабуся купила, покажи. Доць, покажи, що бабуся купила. З днем народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народженням.
Це мені шість років. А вони.
Купили торта, ти що? Воно стоїть торт.
Ура! То що нам буде багато мало?
Юрій сладке не ставте, не ставте до нас сладке.
Готова? Давай, один, два, три, Ніколь.
Ні, сладке ставте, ми йому
Ура!
Аккуратно, аккуратно.
Вони ще не спали.
Давай, давай, Ніколь, туши, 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 туши.
З днем народженням тебе!
Туши, бо торт загориться. Давай, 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 давай. О, молодчинка, молодчинка.
Давай, лехаем.
Лягай!
Ой, подождите.